Друзі, вітання всім! Заїхала до нас дискова борона Таурус на майданчик, причіпна, і хочу показати вам її детальніше. Так вона виглядає, отакий варіант. В даному випадку пряма стійка, без чистика, необслугований підшипниковий вузол. Що цікаво, тут рама йде з круглої труби шість міліметрів. Так, і ще одною, однією особливістю є те, що тут встановлено ріжучо-ущільнюючий каток. Так він виглядає. Підшипниковий вузол катка йде не обслугований, чистики відповідно. Даний каток іде тяжким, тяжчим, ніж зазвичайний, тому дана борона лише може бути в причіпному варіанті. Таке дишло до неї. Зараз покажу колеса. Також резина до неї йде. Так, отака резина. Можна розмір подивитись. Ось. Так що, кому цікаво, замовляйте, телефонуйте, зможемо доставити.